Василь Довжик. Я цілую цей каштан. Я цілую цей каштан, перебивши вас на слові, не тому, що він тут став і гілками зірку ловить. Я вустами доторкнусь і з кори каштана витру. Бачте, він і не схитнувсь, поцілунок легший вітру. Ви сказали, цей каштан тато й мама посадили. Він для мене любий став, як шорстке безлисте диво. Низько, наче скрипка-альт, він вібрує на погоду, учепірився в асфальт першокоренями роду. Навесні він був рясним, та на мене це не діє. Щиро знамуюся з ним, як із образом надії. Хай вам пахощі несе, як і всі, безособові. Цілувати треба все, що зростає із любові. Переможного миру вам!